Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Це відео буде такого географічного плану. Зібрав такий дайджест на тему, куди, в які міста та по яких заводах били, б'ють і битимуть українські сили оборони далекобійними дронами українського виробництва. Били, бо і б'ємо, бо можемо. Україна вже виробляє, ну, ще зовсім недостатню кількість дронів, але є дрони дуже далекобійні, які здатні летіти і на 3, і навіть була інформація і на 3300 кілометрів. І, ну, можна сказати, без зайвого, не знаю, перебільшення, слава тим, хто вираховує цілі, планує операції, виробляє ці дрони, ну і керує їми, і направляє їх туди, куди треба. Вони долітають. Так от, зараз поговоримо про те, куди долетіли дрони. Найбільш цікаві такі міста, найбільш цікаві для дронів цілі. Про це зараз і розкажу. Буду називати відстань до міста, того, де був той чи інший завод, відстань від українських. Спочатку хотів від Києва, ну, як столиці умовної, звичайно, зі столиці ніхто не б'є з Києва, ну, але щоб була якась уява, бо відстань звідки брати, звідки знати. Від кордону теж це ж не зовсім правильно, бо на кордоні навряд чи прям від кордону б'ють, бо там все ж таки небезпечно втратити ці дрони. А воно ж не один дрон запускається, це коли до якоїсь цілі долітає там 3-4 дрони, це можна рахувати, що випустили їх може 10, 15, а може і 20, а 4 долетіло. Це війна, від цього нікуди не дінешся. Так що за умовний такий, умовне місто відліку я вибрав місто Дніпро. Просто воно ближче так до території бойових дій, ближче до кордону і ближче до тих місць, куди летять ті дрони. Ну, ще треба ще один такий момент, що ту відстань, яку я називаю, той кілометраж, воно від міста до міста по прямій. Але ж треба собі мати до уваги, що дрон же він не летить прямо, йому треба маневрувати, обходити системи ППО ворога, ну і робити деякі там деякі віражі для того, щоб влучити в потрібну ціль. Тому сміливо можна до тієї відстані від міста до міста, умовно кажучи, 1000 кілометрів від міста Дніпра до якогось умовного міста, то це значить, що дрон пролетів може і 1200, а може і 1300 кілометрів. Тобто 15, 20, а то і 30% можна приблизно додавати до відстані міста. Якось воно так. Ну, поїхали. З моєї точки зору, головною ціллю було відносно нещодавне ураження Казанського авіаційного заводу. Ну, місто Казань, Татарстан. Там, на тому заводі, раніше вироблялись. Ну, про те, що було раніше і що там вироблялось, в даному випадку, мабуть, не потрібно. На сьогоднішній день там модернізація Ту-22М, Ту-160 і виробництво, будівництво літаків Ту-214. Враження було саме по цьому заводу. Ну, звичайно, декількома дронами вивести повністю з ладу завод нереально. Туди треба направити, не направити, а щоб долетіло як мінімум там півтора-два десятки дронів, щоб реальна шкода була заводу. Ну, але треба туди направляти, з моєї точки зору. Думаю, що не лише з моєї. У мене, до речі, і саме про цю операцію, і про Казань є окреме відео, де я розповідаю, що там цікавого є. А цікавого для українських дронів там дуже багато в цьому місті. Місто велике і дуже значуще в військово-промисловому комплексі Руського рейху. Там один з найбільших на Росії пороховий завод, теж вертольотний завод, які теж мають бути цілями для українських сил оборони. Тому ціль важлива, а посилання буде під цим відео про Казань. Запрошую подивитись. Відстань від Дніпра до Казані 1256 кілометрів. Далі наступна ціль, з моєї точки зору, хотів сказати номером 2, ні, все ж таки, мабуть, я переміню. Номером 1, з моєї точки зору, має бути Новоросійськ. Ну, не місто, житлові квартали, а саме порт Новоросійськ, бо це головний порт, нафтоекспортний порт Руського рейху. Раніше до першого влучання по Новоросійську українськими дронами доходив до 80% експорту нафти і нафтопродуктів на зовні. Тепер воно дещо збільшилось, зменшилось, вибачаюсь, ну і не дещо, а так суттєво зменшилось. Було там 55, 45, останнє, що я знайшов десь тиждень приблизно тому, що на сьогодні, ну не на сьогодні умовно, а Наразі, на зараз біля 45% експорту нафти і нафтопродуктів з Руського рейху йде через Новоросійськ. Але все одно він залишається номером один серед портів експортерів нафти і нафтопродуктів. Нафти і нафтопродуктів. І все одно по ньому треба бити, і треба нищити, і треба звести оці 45 до, ну, якщо не до нуля, то там і до якихось там 5%. Якось воно так. І там ще є база Чорноморського флоту, точніше Чорноморської флотилії. А це робить, ну, знов-таки не саме місто, житлові квартали, повторююсь, а саме порт і саме цю базу законною ціллю для українських, ну, будь-чого, хоч ракет, хоч дронів. Ракети поки що не долітають, але дрони вже долітають майже запросто. Відстань, до речі, від Дніпра до Новоросійська 465 кілометрів, тобто долається без проблем дронами. У мене, знов-таки, як і про Казань, є окреме відео про Новоросійськ. Посилання буде теж під цим відео. Запрошую подивитися і те. Далі, на третє місце я ставлю місто ТАГАНРОГ. Останній раз повторюю, що мається на увазі не місто, а в цьому місті завод, авіаційний завод. Ну, він зараз по-іншому там називається, науково-виробниче там. Коротше, завод імені Берієва. Так воно і коротше, і так ми вже до цього призвичаїлися, ми вже знаємо, що завод імені Берієва – це підприємство, яке раніше виробляло, тепер підтримує в бойовому стані літаки дальнього радіолокаційного виявлення А-50, підтримує, переробляє, модернізує їх і переробляє А-50 в А-100. Ну і планують там розпочати будівництво, виробництво нових літаків для заміни А-50 А-100 Прем'єр. Також підтримання в бойовому робочому стані патрульних протичовнових літаків Ту-142, літаків так званого судного дня Іл-80, виробництво, вже саме виробництво літаків амфібій Б чи Б-200. Ну і от таке важливе підприємство. І у мене теж є про ТАГАНРОГ, і саме і про це підприємство, і взагалі про ТАГАНРОГ. Посилання буде теж під цим відео, запрошую теж подивитися. Відстань дуже близька від Дніпра до ТАГАНРОГу 318 кілометрів, тобто тут навіть ще Ще трошки-трошки і Атакамс доб'є до цього заводу Берієва, дальній Атакамс, там 300, і може там маленький плюсик якийсь. В ТАГАНРОЗІ ще є цілі цікаві для дронів, не лише цей завод, а ще є металургійний завод, і ще порт, який теж є, ну, інфраструктурою, яка, в принципі, працює на Руський Рейх. Далі. Наступна ціль, яка була уражена українськими далекобійними дронами, це завод по збиранню шахедогераній в місті Єлабуга. Ну, точніше, біля міста Єлабуга. Там вони створили вільну економічну зону, яку назвали Алабуга. Ну і отой завод там збирає оці шахеди герані. Я тут дещо недавно подивився світлини, що то за завод, як воно виглядає. Завод дійсно такий зовні дуже ефектний, дуже такий величезний, потужний завод. Треба його трошки так його змінити його вигляд, щоб він не був таким красивим і щоб він не міг виробляти оці шахедо-герані, які нервують, роблять нерви, як кажуть в Одесі, майже всім українцям і шкоди наносять неймовірно багато. Тому цей завод має бути, ну, за можливістю знищений. Далі не можна не сказати про місто Путінбург чи Путіноград, за аналогією з Ленінградом. Там взагалі купа заводів, які мають бути цілями, і мають бути, і можуть бути, і це будуть законними цілями для українських далекобійних дронів, бо вони працюють на військово-промисловий комплекс Руського рейху. Одних тільки суднобудівельних заводів декілька, які виробляють і фрегати, і корвети, і ракетні катери, і підводні човни, і атомні криголами. От, навіть якщо брати лише оці декілька суднобудівельних заводів, лише туди треба направляти там не те що сотні, а навіть тисячі дронів, щоб знищити оце все. Мова, знов-таки обіцяв, що не буду, а повторюю, що мова не йде про житлові квартали цього Путінбурга, саме до цих заводів. І цих, і решту інших. Відстань від Києва, в даному випадку від Києва, бо все ж таки то на півночі, і Київ північніше, то від Києва ближче. 1055 кілометрів до того Путінбурга. До речі, я вибачаюсь, я забув сказати відстань до Єлабуги. До Єлабуги від Дніпра, міста Дніпра, 1411 кілометрів.
Ну, то якось воно так. Далі. Нещодавно був уражений знов-таки українськими далекобійними дронами завод Кремінь-Л в місті Брянськ. Це другий виробник мікроелектроніки на Росії. Теж така цікава для ударів ціль, яка має бути теж більш зруйнована і навіть знищена за можливістю. Відстань від Києва, Київ ближче до того, від Києва до Брянська 408 кілометрів. Це зовсім така відстань, яка досяжна. Далі, цікава ціль Смоленськ, авіазавод, куди теж були прильоти українських дронів. Авіазавод раніше займався виробництвом, ремонтом, підтриманням в робочому стані літаків Як-40, Як-42, деякі учбові, навчальні літаки. Ну а тепер він займається ракетами для війни. Тобто цей завод взагалі на 100% законна ціль для українських будь-яких сил, будь-всього, що туди може долетіти. Відстань до Смоленська від Києва, в даному випадку беремо, бо то північ, 492 кілометри. Ну, 500 кілометрів округляємо. Далі, наступна Борисоглебськ. Це Воронезька область, місто Борисоглебськ, авіаційний завод. Він займався ремонтом літаків, ремонтом, чи правильніше сказати, відновленням ракет. Ракети, які лежали там десь на зберіганнях по 10, 15, 20 років, вони їх просто так взяти і запустити, ну, можливо, але небезпечно, і тому вони проходять отой перед, ну, доведення їх до бойового стану, тобто ракети інколи розбирають, а потім збирають, інколи приводять просто до бойового стану. І оцим займається оцей авіаційний завод в Борисоглебську. І тому він теж на 100%, навіть не 99, на 100% цей завод законна ціль для українських засобів, які можуть туди долетіти. Дальність від Дніпра до Борисоглебська 599, ну 600 кілометрів. Ракети поки що, на жаль, не долітають, поки що лише дрони. Далі Череповець. Це Вологодська область, це на півночі, металургійний завод компанії, корпорації, компанії «Северсталь». І це їхній найбільший завод, який теж має відношення до військово-промислового комплексу і теж працює в тому числі і на так звану оборону, а де-факто на агресію і на війну проти України. І тому це теж є законна ціль. Ну і відстань вже до Череповця від Києва 1073 кілометри. Ну, але теж туди прилетіло і думаю, що і буде прилітати далі. Цей металургійний комбінат дуже важливий. Далі, місто Виборг. Це колишнє фінське місто. Раніше воно називалось Віпурі у Фінляндії. Місто, яке було захоплено Совєтським Союзом, анексовано і приєднано до Совєтського Союзу ще вже в часи, коли йшла Друга світова війна, але ще до того, як щепились між собою Комуняцький Совєтський Союз і фашистський німецький рейх. Під час так званої совєтсько-фінської війни. Зараз дрони українські влучили в нафтопереробний завод в Виборгу. Ну, але там є ще цікаві цілі, серед іншого суднобудівельний завод, який повністю його не можна назвати, що він працює лише на військові, будує лише військові кораблі. Він займається ще і криголамами, і іншими кораблями, але все одно там виробляється і військово-морська техніка. Тобто цей завод теж може бути і має бути законною ціллю для далекобійних дронів України. Відстань до Виборга від Києва 1146 кілометрів. Далі, місто Туапсе, точніше не стільки місто, скільки нафтопереробний завод. Це найбільший і єдиний нафтопереробний завод на Чорному морі на Росії, який, наскільки я пам'ятаю, потужність його 10 мільйонів тонн нафти переробляє, тобто серйозне підприємство, і туди були прильоти, і вже прильоти були двічі, українські дрони навідували цей нафтопереробний завод. Відстань від Дніпра до Туапсе 575 кілометрів. Наші між першим і другим прильотом було, перший раз влучили, завод зупинився, вони почали там щось ремонтувати, відновлювати, щось зробили. Ну, а туди знов-таки прилетіло ще другий раз, ремонтуйте далі. Але важливо, що підприємство не працює, і це, ну, чи працює, може, в обмеженому варіанті, це теж дуже важливо. І ще Туапсе є, крім цього нафтопереробного заводу, ще важливий порт по експорту нафти і нафтопродуктів. Після того, як почали зменшувати об'єми експорту через Новоросійськ, Частка нафти пішла на Туапсе. Ну і от тепер, воно і раніше було, але тепер відсоток експорту нафти через Туапсе збільшилась. Тобто і нафтопереробний завод, і Туапсинський нафтотермінал мають бути знищені. Далі, важлива теж ціль, яка була вже вражена, Усть-Луга, це Ленінградська область, нафтоекспортний теж порт на Балтиці, він номер 2 після Новоросійська. Вони збільшили, знов-таки зменшили Новоросійську, а збільшили, перемістили, логістично перенаправили нафту на північ, на Балтику, на Усть-Лугу. Він другий і раніше був, і тепер він другий, але в нього набагато більший відсоток експорту нафти через нього. Там величезні нафтосховища, в які і були влучання українських дронів. І ця ціль теж має бути, ну, туди треба бити, коротше. Відстань до Усть-Луги від Києва 1032 кілометри. Відстань досяжна. Далі пару слів, бо вже і так дуже багато, запам'ятати так відносно важко, просто так перерахуванням. Були влучання нафтопереробні заводи Слов'янськ на Кубані, 426 кілометрів від Дніпра, Ярославль, нафтопереробний завод, відстань від Києва 1003 кілометри. Також були удари по нафтопереробним заводам в Брянській області, в місті Кіріші, Нижегородська область. Далі були влучання досить успішні по аеродромам в Морозовську, це Ростовська область, відстань від Дніпра до цього Морозовська 501 кілометр. Знищено там було декілька літаків. Аеродром Енгельс стратегічної авіації, аеродром Єйськ, це Краснодарський край на Азовському морі, де теж були дуже такі серйозні влучання. Ну і, мабуть, на сьогодні вистачить, продовження буде. Ми чекаємо подальших цікавих новин з того, що куди ще подолітають українські далекобійні дрони. Я про це вам буду розповідати. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Слава Україні! Слава тим героям, які роблять оці всі чудові справи, нищать військово-промисловий і нафтопереробний комплекс Руського рейху. До побачення!